Геть московського попа! Геть московського попа! Геть московського попа!
В обід, коли в нас почалося сьогодні засідання, ми дійсно, багато хто з народних обранців підтримували те, щоб ми нарешті внесли в порядок денний законопроект, який готовий до другого читання щодо заборони діяльності релігійних організацій. Ми вимагали поставити його в порядок денний. Для цього навіть створили декілька груп, взяли перерву реально, пішли до спікера для того, щоб зробити це мирно і цивілізовано. Однак спікер не погодився на це і не погодилася керівник фракції «Слуги народу» та ОПЗЖ. Ну, зрозуміло, проросійські групи, на те, щоб виносити законопроект друге читання. Після цього, власне, була заблокована трибуна і було запропоновано, щоб народні обранці підтримали ініціативу щодо того, що ми її готові працювати далі, якщо ми внесемо законопроект до другого читання, і фактично почався збір підписів. Тобто в Верховній Раді депутати почали збирати підписи, перше, за те, щоб внести до другого читання урядовий законопроект, який пройшов комітет щодо заборони релігійних організацій. Другий збір підписів за те, щоб створити ТСК по оборонних спорудах і все, що пов'язано з цим. І третє – це перевірити, де, власне, є ці кошти, які забрали в місцевих громад, ПДФО військове, і які би мали направлятися на дрони. Як вони використовуються, скільки дронів закуплено. Власне, я підписалася під усіма вимогами, тому що я переконана, що всі ці речі є необхідні. Але, звичайно, найбільш об'єднавчим у нас є сьогодні питання заборони релігійної організації Московського патріархату, тому що питання уже справді перечекало, ми вже втомилися цивілізовано і культурно просити, тому зараз відбувається погоджувальна рада. І зараз на цій погоджувальній раді має, власне, відбутися рішення. Я все ж таки закликаю спікера Стефанчука і керівника найбільшої фракції «Слуги народу» Давіда Арахамії зробити все можливе, щоб ми в цьому тижні проголосували законопроект. Що стосується церкви, на жаль, і в парламенті сьогодні були депутати, які викрикували, не соромилися, що вони проти. Але ми кажемо, так все одно вносимо в порядок денний, на то є і голосування. Нехай Україна бачить, хто як голосує. Мало того, повірте, ми з вами будемо уважно дивитися, як голови партій підпишуть цей річ, як вони проголосують. Тому що це теж певний маркер того, чи відповідають їхні слова їхнім діям.
Що стосується того, чому ж не створити ТСК по фортифікаційних спорудах. В першу чергу в цьому мали би бути зацікавлені всі. Мало того, дивіться, якщо ТСК буде створено, все одно більшість буде там в монобільшості в групі. Тобто взагалі не бачу проблем. Я взагалі вважаю, що це кров з носа треба зробити, це і необхідно. Тому, знову ж таки, чому заблокували і чому так само не дозволили по дронах? Відповідь проста на всі три питання. На жаль, сьогодні спікер парламенту не приймає особисто самостійних рішень. Він без порадників з Офісу президента нічого не робить. І коли він ні з ким не порадився, це і є признак того, що це зараз і відбувається. Тому дуже прикро, і ми сподіваємося, що нам треба, як іншим депутатам, вдаватися до таких речей, до яких ми би не хотіли в час війни абсолютно робити їх. Я вважаю, що треба відстоювати питання все ж таки Московського патріархату і все ж таки зробити все можливе, щоб воно раз і назавжди було проголосоване. От дивіться, я була у робочій поїздці в Закарпатті, і в Ужгороді є дуже великий такий храм, який належить Російській православній церкві. Так от, ще минулого року високопосадовці і можновладці в Ужгороді боялись туди ходити. А цього року на Великдень всі гордо з розправленими грудьми ходили в Російську православну церкву святити Пасху. Тому чим довше ми затягуємо, тим більше таких людей відчуває себе, знаєте, такими, ну а що, законом ж нічого не заборонено. Тому я вважаю, що це треба, як то кажуть, підсилити законодавчо. Це крайні межі, вже всі втомилися. Спочатку просили до Великодніх свят, потім одразу після Великодня. І мені здається, що це свідомо, тобто вже робиться свідомо відтягування цього рішення. І тому ми це розуміємо, ті народні депутати, які готові голосувати. Щоб ви розуміли, голосувати за нього хочуть в тому числі і колеги зі «Слуги народу». Там такі теж є. В кожній фракції є ті, хто хочуть, і є декілька і тих, хто не хоче. Але на то і є спосіб голосування, коли ми маємо мобілізуватися, проголосувати і рухатися далі в цьому питанні.